Євангеліє від Матея, розділ десятий. Прикликавши своїх дванадцять учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу й усяку неміч. Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Йоанн, брат його, Филип та Вартоломей, Тома й Матей, митар, Яків, син Алфея, і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріотський, що й зрадив його. Оцих дванадцять Ісус вислав і наказав їм: «У дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте. А йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, бісів виганяйте. Даром прийняли, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у пояси ваші, ні торби на дорогу, ні одежин двох, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий утримання свого. А як зайдете в якесь місто чи село, то розпитайте, хто в ньому достойний, і там перебувайте, поки не вийдете. Входячи ж у дім, вітайте його, кажучи: «Мир дому цьому». І як той дім достойний, нехай ваш мир зійде на нього, а як недостойний, нехай ваш мир до вас повернеться. І як хтось вас не прийме, та й не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з того міста, обтрусіть порох із ніг ваших. Істинно кажу вам, легше буде судного дня землі Содомській і Гоморській, ніж місту тому. Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах. Вас волочитимуть і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними й поганами.
І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Дано буде вам на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого в вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата, і батько – дитину. Діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я. Але хто витриває до кінця, той спасеться. А як будуть вас переслідувати в тому місті, тікайте в інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде Син чоловічий. Не є учень понад учителя, ані слуга над пана свого. Досить для учня, коли стане як його вчитель, а слуга як його пан. Коли господаря назвали Велзевулом, то скільки більше його домашніх. Тож ви їх не лякайтесь. Нема нічого схованого, що не виявиться, нічого тайного, що не стане знаним. Що вам кажу в темноті, кажіть те при світлі, і що ви чуєте на вухо, голосіть з покрівель. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть. А бійтеся радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Хіба не за гріш продається пара горобців, а проте ні один із них не впаде на землю без волі Отця вашого. А вам же все волосся на голові пораховано. Не бійтесь, отже, ви вартніші за багатьох горобців. Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. І ворогами чоловіка будуть його домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста й не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить. А хто своє життя погубить задля мене, той його знайде.
Хто вас приймає, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть, як учня одного з цих малих, тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Перше послання до Коринтян, розділ дванадцятий. Що ж до духовних дарів, то я, брати, не хочу, щоб ви про них не знали. Ви знаєте, що коли ви були погани, вас до німих ідолів нестримно тягнуло. Тому вам заявляю: ніхто, говоривши під впливом Духа Божого, не каже «Анатема Ісус». І ніхто не може сказати «Господь Ісус», як лише під впливом Духа Святого. Є і між дарами різниця, але Дух той самий. Різниця теж і між служіннями є, але Господь той самий. Різниця є і між ділами, але Бог той самий, який усе в усіх робить. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному бо дається через Духа слово мудрості, іншому, згідно з тим самим Духом, слово знання, іншому – віра у тім самім Дусі, іншому – дар зцілення у тім єдинім Дусі, іншому – сила творити чуда, іншому – дар пророкування, іншому – розпізнавання духів, іншому – різні мови, іншому ж тлумачення мов. А все це чинить один і той же Дух, що розподілює кожному, як він хоче. Так само, як тіло є одне, хоч і багато має членів, і всі члени тіла, хоч є їх і багато, становлять одне тіло, так і Христос. Усі бо ми хрестилися в одному дусі, щоб бути одним тілом, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні. І всі ми були напоєні одним лише духом.
Тіло бо складається не з одного тільки члена, а з багатьох. Коли б нога сказала: «Я не рука, отже, не входжу у склад тіла», то хіба через те не належала б вона до тіла? І коли б вухо сказало: «Я не око, отже, не входжу у склад тіла», то хіба через те воно не належало б до тіла? Якби все тіло було оком, де ж тоді був би слух? Якби все воно було вухом, де був би нюх? Та ж Бог розподілив члени, кожного з них у тілі, як хотів. Якби все було одним членом, де було б тіло? Тепер же членів є багато, але одне лиш тіло. Не може око руці сказати: «Ти мені не потрібна», чи голова ногам: «Ви мені не потрібні». Бо ж члени тіла, що слабшими здаються, є найпотрібніші. І тим членам, що здаються непочесними в тілі, ми, власне, даємо більше честі, і наші непристойні члени зазнають більшої пошани. Ті ж, що у нас пристойні, її не потребують. Та Бог так уклав тіло, що дав більше честі нижчому членові, щоб не було роздору в тілі, але щоб члени дбали однаково один про одного. І як страждає один член, страждають усі з ним члени. І як один член у славі, радіють з ним усі члени. Ви ж Христове тіло і члени кожний зокрема. І деяких поставив Бог у церкві. По-перше, апостолів, по-друге, пророків, по-третє, учителів, потім дари чудес, потім дари зціляти, допомагати, управляти і говорити різними мовами. Чи ж усі апостоли? Чи ж усі пророки? Чи всі учителі? Чи ж усі чудотворці? Чи ж усі мають дар ісціляти? Чи ж усі мовами говорять? Чи ж усі тлумачать? Дбайте пильно про ліпші дари. Я ж показую вам путь куди значнішу.
Псалом сто сорок третій. О Господи, почуй мою молитву, у Твоїй вірності нахили вухо Твоє до мольби моєї, вислухай мене у Твоїй правді. І не входь у суд із Твоїм слугою, бо ніхто з живих не виправдається перед Тобою. Бо мою душу гонить ворог, життя моє у землю топче, він оселює мене в пітьмі, як давно померлих. Дух мій тривожиться у мені, і серце моє жахається у мені всередині. Я згадую дні давні, роздумую над усіма вчинками Твоїми і над ділами рук Твоїх міркую. До Тебе простягаю мої руки, моя душа, мов спрагла земля, Тебе жадає. Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій. Не крий обличчя Твого від мене, щоб я не став, як ті, що сходять в яму. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо я на Тебе покладаюсь. Вкажи мені дорогу, якою слід мені ходити, до Тебе бо підношу мою душу. Спаси мене, о Господи, від ворогів моїх, до Тебе прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти мій Бог. Хай дух Твій добрий мене веде по землі рівній. Живи мене, о Господи, імені Твого ради, у справедливості Твоїй виведи з скорботи мою душу. І в гніві Твоїм знищ моїх супротивників і вигуби всіх гнобителів душі моєї, бо я слуга Твій. Книга Проповідника, розділ перший. Слова Когелета, Давидового сина, царя в Єрусалимі. Марнота марнот, каже Когелет, марнота марнот, геть усе марнота. Що за користь людині з усіх її трудів, які вона завдає собі під сонцем?
Рід відходить, і рід приходить, земля ж перебуває повіки. Так само і сонце сходить, і сонце заходить, і поспішає до свого місця, де має сходити. Вітер віє на південь і звертає на північ, знай крутиться та й крутиться, повіваючи, та й знову повертається до своїх кругообігів. Усі ріки течуть у море, та море не наповнюється. До місця, звідки течуть ріки, туди вони повертаються знову. Усякі речі втомлюють людину. А чому? Ніхто не каже. Око не насититься баченим, вухо не наповниться слуханим. Те, що було, є те саме, що буде. Те, що зробилось, є те саме, що зробиться. Немає нічого нового під сонцем. Якщо є щось, про що кажуть, глянь, ось нове, то воно вже давно було у віках, які були перед нами. Немає згадки про минулих, та й про тих, що будуть потім, не згадають про них ті, що прийдуть опісля. Я, Когелет, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі, і віддався я всім серцем розслідуванням та мудрим вивідуванням усього, що під сонцем. І це невдячне заняття, що його Бог дав людям, щоб вони клопотались. Я бачив усе, що діється під сонцем. І що ж? Усе марнота і гонитва за вітром. Криве не може стати прямим, і того, що бракує, не можна полічити. І подумав я у серці: ось я придбав собі велику і глибоку мудрість понад усіх, що були передо мною над Єрусалимом, і серце моє дознало велемудрості і знання. Я віддався моїм серцем, щоб спізнати мудрість, спізнати глупоту і безумство. І я довідався, що й це гонитва за вітром, бо у великій мудрості велика журба, і хто додає знання, додає страждання.
Книга Левіт, розділ десятий. Аронові сини, Надав і Авігу, взяли кожен свою кадильницю і вклали до них жару, та й посипали на нього ладану, і принесли перед Господом вогонь негодящий, якого він їм не заповідав. І вийшло з-перед Господа полум'я, та й пожерло їх, і вони померли перед Господом. Тоді Мойсей сказав Аронові: «Ось воно те, що заповідав Господь. На тих, що наближаються до мене, я покажу, що я святий, і перед усім народом покажу я мою славу». І мовчав Арон. Тоді Мойсей покликав Мішаела, Елцафана, синів Узієла, Аронового дядька, і сказав їм: «Приступіть і винесіть ваших небожів геть із святині за табір». Вони приступили і винесли їх у їхніх хитонах геть за табір, як повелів Мойсей. Аронові ж та його синам, Єліазарові і Ітамарові, сказав Мойсей: «Волосся на голові не запускайте, і одежі вашої не рвіте, щоб не померти вам та щоб не навести гніву на всю громаду. Родичі ваші і увесь дім Ізраїля нехай плачуть за спаленими вогнем, що його запалив Господь. Ви ж від входу в намет зборів не відходьте, а то помрете, бо миро Господнього помазання покоїться на вас». І ті вчинили по Мойсеєвому слову. І промовив Господь до Арона: «Коли треба буде вам входити в намет зборів, то вина і п'янких напоїв не пийте, ні ти сам, ні сини твої з тобою, бо помрете. Установа це віковічна для ваших поколінь, щоб могти розібрати між святим і несвятим, між чистим і нечистим, та щоб навчали ви синів Ізраїля всіх установ, що дав їм Господь через Мойсея». І Мойсей сказав Аронові і Єлеазарові та Ітамарові, синам його, що зосталися живими: Візьміте офіру, що залишилася від вогняної жертви Господові, та їжте її прісною біля жертовника, бо вона пресвята. Ви будете їсти її на святому місці, бо це твоє право і право твоїх синів на вогняні жертви Господові. Так бо заповідано мені. Ти сам і сини твої, і дочки твої з тобою, груднину коливальної жертви і лопатку підношеної жертви теж мусите їсти на чистому місці, бо вони дані тобі, як твоє право, і право твоїх синів на офіри і мирні жертви синів Ізраїля. Лопатку підношеної жертви і груднину коливальної жертви принесуть разом із тучними частинами, що мають бути спалені, щоб принести їх коливальну жертву перед Господом. А потім будуть для тебе і твоїх синів із тобою, як віковічне право, як і заповідав Господь. Коли ж Мойсей пильно шукав козла, що був у жертву за гріх, виявилось, що його спалили. Тому він і розгнівався на Єлеазара і Ітамара, Аронових синів, що зостались, і запитав: «Чому ви не з'їли жертви за гріх на святому місці? Та ж це річ пресвята. Вона вам дана, щоб усунути провину громади та й спокутувати за неї перед Господом. А що кров її не була внесена всередину до святині, то й треба вам було конче її з'їсти на святому місці, як я й наказав». І відповів Арон до Мойсея: «Дивись, вони приносили сьогодні свою жертву за гріх та своє всепалення перед Господом, і таке трапилося мені. А коли б я сьогодні їв жертву за гріх, чи гаразд воно було б в очах Господа?» Мойсей вислухав це та й задовільнився.